Всім доброго дня, дорогі підписники, гості каналу. Ось нарешті я вже справився з цією плівкою на своєму участку. Зібрали вже, верніше вже зірвали її із землі. Ось один участочок і тут інший. Перед тим ми тут сікором трошки побігали, вершки поскошували, тому що дуже велика була ця трава, ці зілля. Ось. Поскошували, зараз будемо забирати цю плівку, змотувати капельну стрічку і будемо пробувати бороною якось його стягати. Ось бачите, ще такі у нас кавунчики залишилися. І вони ще доволі непогані, солодкі. Це на сорт, бачите, сорт продюсер. Ось. Вони в нас тут не дуже були великі, тому що оцей участок, там 1, 2, 3 рядки, і де закінчується ось лохіна. Тут вже був кавун у нас. І я думаю, що не стоїть садити другий раз по кавуну, тому що у ґрунту багато залишається всяких хвороб після перших кавунів. Вони тут дуже і хворіли. Так що, можливо, хтось планує садити по другому разі, я би не рекомендував би. Краще хай якийсь один рік поле відпочине, а тоді вже робити висадку. Ну, так як ми плануємо, як все добре, плануємо на цьому ж участку так зробити. Ми зараз все це стягнемо, передискуємо за горем, посіємо якусь озимину. Ось. І через рік ми будемо планувати вже сюди висадку кавуна. Потрібно вже робити підготовку до наступного врожаю. Вже ж там ми поле скропили. Якось в мене там є відео, але я ще його не виложував, як ми вносили гербіцид по цій траві. Пізніше, як це викину. Ось. Робота ніколи не закінчується. Як зараз підготовка йде до кавуна і зачистка цього поля, далі піде скошування малини, там обробка її, осіння обробка. Тобто працюємо цілий рік. Цілий рік нема нам відпочинку. Ну, тільки що, можливо, це відпочинок зимою, коли вже випаде сніг і вкриє нашу землю. Ось так, друзі. Підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.